Екзаменаційний маршрут номер 1, територіальний сервісний центр 3243, місто Бровари. Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні сервісний центр закритий. Іспит буде починатись за оцим шлагбаумом. Там все дуже плотненько, тому на іспиті буде у вас трохи інша картинка. Ви будете виїжджати звідси, з цієї території, яка зараз закрита. В цьому відео я надам поради, прокоментую дорожні знаки, розмітки для успішного складання практичного іспиту з водіння та отримання посвідчення водія. Всі 8 маршрутів по Броварах є у відповідному плейлисті на каналі. Можете за підказками під цим відео перейти та ознайомитись з усіма маршрутами. Ну, давайте почнемо з того, що для того, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи, назвали прізвище, ім'я по батькові, показали паспорт, пересвідчили, що у вас нейтральна передача вімкнена. Якщо це у вас механіка, вмикнули двигун, запустили, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, пристебнулись обов'язково, перевірили, чи не світяться у вас червоні лампочки на приборній панелі, витискаємо зчеплення, натискаємо на тормоз, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту. В моєму випадку це буде лівий показчик повороту. І обережно, надаючи перевагу іншим учасникам дорожнього руху, <clears throat> починаємо іспит з водіння. Ось ця територія, звідти ви будете виїжджати. Зараз там стоїть всього-навсього там декілька автомобілів, але на іспиті буде їх там дуже багато. Вмикаємо правий показчик повороту. Дивимося, у нас знак 2.1 дати дорогу та виїзд на дорогу з одностороннім рухом. Подивилися наліво, автомобілів нема, і починаємо рух. Дивимося зразу на знаки. Місце концентрації дорожньо-транспортних пригод 1.41, мабуть, номер цього знаку. Далі тут такі інформаційні знаки, напрямок руху по смугах. І ось тут вже краще перелаштовуватись. Бачимо, що права смуга для руху прямо та праворуч, але вже тут перелаштовуємося Бо так буде зручніше, ми зараз будемо йти на розворот. Зелене світло світлофору. Рухаємось зі швидкістю до 50 км на годину. Краще їхати зі швидкістю 45, ще краще 40, щоб не перевищити швидкість, буває таке. І зараз ось де заправка у нас. Ми, до речі, продовжуємо рух прямо, тому що всі інші маршрути, крім цього, будуть йти на розворот. Ось сюди, зліва розворот. Але в цьому маршруті ми їдемо прямо. Дивимось на знаки, напрямок руху по смугах. Наша смуга саме для того, щоб рухатися прямо. Займаємо праву частину дороги згідно правил дорожнього руху. Рухаємося прямо. І зараз на розв'язці ми будемо з'їжджати з неї і, умовно кажучи, робити лівий поворот. Але через класичну розв'язку. На оцю смугу не можна наїжджати, та, що справа у нас знаходиться, того, що це узбіччя, її перетинати не можна. Всі 8 маршрутів будуть у плейлісті, як я сказав. Також буде одне відео, де будуть склеєні всі 8 маршрутів. Тобто для вашої зручності, кому зручніше дивіться по одному маршруту, кому одним відео, як вам зручно, будь ласка, придивляйтесь, тому що той, хто придивляється, я бачу від вас зворотній зв'язок. Той, хто дивиться маршрут екзаменаційний, вдало складає іспит, тому що є така можливість спостерігати, що вас очікує на практичному іспиті з водіння в ТСЦ. Ну і віддячити за мій труд ви можете на карту Приватбанка, є закріплений коментар, у кого є можливість, будь ласка. У кого нема можливості чи не бажає цього робити, можете просто безкоштовно дивитися ці відео. Я ніяких там спонсорських штучок у цих не роблю, щоб тільки для спонсорів. Тому, будь ласка, все на добровільній основі, звісно. Тобто І завчасно дякую тим, хто підтримує канал, бо це мотивує знімати відео і коментувати. Далі ми бачимо дорожні знаки, напрямок руху по смугах. Ми залишаємось в своїй смузі. У нас тут бачимо, додаткова смуга з'являється, це для з'їзду з цієї дороги. Але нам треба за оцим ось мостом повернути праворуч і виїхати на цей міст і рухатися прямо. Дивимось на знаки. Знак 4.1, рух тільки прямо. Це спеціально для тих, хто може захоче звернути ось сюди проти шерсті поїхати. Не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки, контролюємо, хто там з'їжджає, щоб не було негативних якихось ситуацій. І бачимо, що права смуга у нас саме для з'їзду з цієї дороги, і ми це успішно робимо. Повертаємо і можемо відключити поворотник, бо він у нас буде спрацьовувати. І зараз ми вмикаємо правий поворот і дивимось, яка у нас тут обстановка. Бачимо знак 2.1 дати дорогу і рух тільки прямо. Але у нас тут така полоса, що ми нікому не заважаємо, але все одно поглядаємо туди, того, що може хтось перелаштуватися у цю праву полосу вже для з'їзду з цього мосту. І з лівим показчиком повороту, подивившись ліве зеркало, повернувши трохи голову наліво, щоб нікого там не загубити у сліпій зоні, повертаємо. Бачимо, у нас тут також знак 4.1 рух тільки прямо, це щоб хто надумає сюди може повертати, щоб він такого не робив. Тут у нас ця додаткова смуга закінчується, той, хто намагається потрапити на цю дорогу, краще подивитись у праве дзеркало, проконтролювати, не дивлячись на те, що ми маємо перевагу. Бачимо, що у нас тут також ось справа узбіччя позначене. І тут вже ця розмітка тіряється, і ми зараз з правим показчиком повороту займаємо крайню праву полосу. Не дивлячись на те, що тут, грубо кажучи, одна полоса, але бачите, як і навіть водій фури подякував. А я йому сказав дякую, блимнувши, верніше, будь ласка, я йому сказав, мигнувши дальнім світлом. Хто може не знає мову водіїв, там кому може цікаво буде. Також правий показчик повороту, об'їхали, дивіться, на оцю суцільну смугу не з'їжджаємо. В принципі, оцей кармашик можна було і не заїжджати, тому що це кармашик.
Можна їхати прямо. З лівим показчиком повороту перелаштувались і рухаємося прямо. Далі зчитуємо обстановку далі. Ось я вже в цей, наприклад, кармашик, я вже не буду з'їжджати. Бо там стоїть фура. Рухаємося прямо. Цей світофор, він ніколи не працює. І за цією вантажівкою також, звісно, тут не перелаштовуюсь, тому що, бачите, тут вже закінчується ця смуга для розгону. Пішохідний перехід позначений відповідними знаками 5.38.1 з правого боку, 5.38.2 з лівого боку, вони відрізняються трохи за своєю направленістю саме пішоходи, який намальований. Також бачимо пішохідний перехід, зупинка громадського транспорту. Нагадаю, не можна зупинятися на самій зупинці, також на відстані 30 метрів до та після зупинки. Тут бачимо у нас таке ось узбіччя. Звісно, ми туди не їдемо. Про що можемо сказати інспектору, щоб він розумів, що чим ви керуєтесь. Ще один пішохідний перехід, зупинка громадського транспорту на вимогу. Бачимо, що тут нема ніякого кармашку. Якби був кармашик, який я потім покажу на цьому чи на інших маршрутах, тоді б ми вимушені були б надати перевагу маршрутці, яка намагається виїхати з цього кармашку. Тут я не перелаштовуюсь праву полосу, тому що, ну, правіше, тому що цей автомобіль ось їде. Ну, а тут вже ми можемо перелаштуватись і їдемо прямо. Зараз через одне перехрестя регульоване ми будемо виконувати лівий поворот. Розмітки ніякої нема, але візуально ми цю дорогу ділимо на дві частини. Поки що у нас зелений сигнал світлофору горить. Помічаємо, що він горить досить довго, тому зараз він може почати блимати, але ми, в принципі, встигаємо. Рухаємося прямо. Тут вже таке, як дорога трохи звужується. Про всяк випадок краще лівий поворот вмикнули і трохи здвинулися лівіше. І тримаємося правої сторони. Знову у нас пішохідний перехід.
Пішоходів немає. І зараз вже бачимо попереду регульоване перехрестя. І ми вже готуємося, дивимося ліве дзеркало, чи там хтось є. Я бачу, їде автомобіль, він проїжджає, я вмикаю лівий поворот, повернувши голову про всяк випадок, перелаштовуюсь. І бачимо, що поки що горить зелений. Ми повертаємо ліворуч. Попереду зустрічки немає, виїжджаємо на середину перехрестя, так, щоб при повороті ми опинилися у своїй смузі правій. Ну, не на зустрічці, тобто. Бачимо знак 3.29, обмеження максимальної швидкості 40 км на годину, лежачий поліцейський, ще один лежачий поліцейський. Тут їх багатенько і вони з асфальту, а не гумові, як це повинно бути. Рухаємося прямо. І зараз бачимо, тримаємося правої сторони, тут таке півтори полоси, але ми тримаємося правої сторони все одно. Пішохідний перехід. До речі, друзі, сьогодні неділя, як я вже сказав, автомобілів трохи менше. Коли ви будете їхати, звісно, їх буде трохи більше. Так, бачимо, вже змінюється сигнал світлофору. Ми так в цій смузі і залишаємося. Дивіться, коли ви отримаєте вже посвідчення та будете їздити, отак ніколи не займайте праву частину дороги, коли є оця зелена стрілка. Тому що ви будете затримувати тих водіїв, які рухаються позаду, вам почнуть там блимати, сигналити. Але зараз, якщо таке і трапиться, ми не звертаємо на це увагу, очікуємо дозволяючого сигналу світлофору і бачимо, що вже зелений, і рухаємося. Обгін тут заборонено. Навряд чи ви когось будете тут обганяти. Навіть якщо ви побачите, що їде навчальний автомобіль, не треба його на екзамені обганяти. Просто за ним їдете та і все, навіть якщо він їде повільніше, ніж ви. Тут вмикаємо лівий поворот, дивимося ліве дзеркало, обережно перелаштовуємося і будемо повертати ліворуч. Зверніть, будь ласка, вашу увагу, що тут, бачите, суцільна лінія розмітки. Не наїжджайте на неї лівим заднім колесом. Повернули, трохи водій висунувся на перехрестя, але йому також треба бачити Що відбувається? Бачимо попереду припарковані автомобілі. Лівий поворот і об'їжджаємо їх. Зверніть увагу, що перевага зараз на боці цієї маршрутки, тому що запаркована наша полоса, а у нього вільна. Повертаємось правим показчиком повороту, проїжджаємо пішохідний перехід, лівий показчик повороту на цій суцільній лінії за пішохідним переходом на неї не наїжджаємо. Їдемо і вмикаємо вже правий поворот для того, щоб повернутися у крайнє праве положення. І дивимося при цьому праве зеркало, пішоходів нема. Ось такий кармашик про те, що я казав. Якщо буде виїжджати маршруточка, то, будь ласка, надавайте їй перевагу. Також тут з асфальту лежачі поліцейські. Лівий поворот, подивилися ліве дзеркало, повернули голову, об'їхали автомобілі. Правий поворот, повернули, перед цим подивились праве дзеркало, рухаємося. Знову припарковані автомобілі. Лівий поворот. Друзі, все треба позначати всі свої дії цим сигналами повороту. Це обов'язково. На іспиті це обов'язково. Так, в житті це рідко хто робить, але я вам раджу і в житті так робити. Вмикайте повороти навіть в полі, вмикайте, щоб у вас була... Дивіться, оцей заїзд проїхали і вже потім за ним вмикаємо правий поворот. Зараз ми будемо повертати праворуч. Знак «Дати дорогу». Знижуємо швидкість, дивимось, нікого немає зліва, повертаємо. Вирабатуйте у себе звичку вмикати завжди повороти, навіть в полі. Тому що в критичній ситуації, коли вам десь треба буде, в якійсь екстремальній ситуації, вам треба буде десь звернути ще щось, то ви автоматично будете включати ці повороти. А це дуже важливо, в якийсь момент це може зіграти дуже... Ну і тим більше, ну, дуже важливий... Це може бути дуже важливо, коротше. І, по-друге, це ж повага до інших учасників дорожнього руху. Ви сповіщаєте про всі ваші дії. Правий поворот, пішохідний перехід. Бачимо, що пішоходів нема. Виїжджаємо на дорогу з одностороннім рухом. Знак «Дати дорогу», подивилися, нікого нема зліва. Дивіться, ось суцільна лінія розмітки, її не можна на неї наїжджати. І тут у нас смуга для розгону. З лівим поворотом виїжджаємо, у мене там позаду нікого нема, тому тримаємося правої полоси. Зараз я їду 50 км на годину, але ви їдете 45, краще 40. Якщо це механіка, це третя передача.
Тут у нас місце для розвороту зустрічного транспорту. А далі у нас буде місце для розвороту для нас. Бачимо знаки напрямок руху по смугах. Лівий поворот, подивились в ліве дзеркало, завчасно його вмикаємо, нікого нема, перелаштовуємося. І зараз ми будемо розвертатися вірніше. І дивіться, яка штука важлива. Пропускаємо, звісно, автомобілі, які їдуть прямо. Бачимо, що прямо рух, звісно ж, не можна робити. Так, тут ми встигаємо. І дивіться, важливо, в оцей кармашик саме заїжджаємо, бо в мене була одна учениця, яка розвернулася і в ту другу полосу поїхала. То добре, що не було автомобілів, тому що там ще таке місце, що поворот, ну реально можна догнати. Так що будьте вкрай обережні. Дивимося на знаки напрямок руху по смугах. Права смуга у нас для руху прямо, також праворуч. Отут справа часто автомобілі вилітають. Оце ще їде людина, дівчина ще досить так повільно, а інколи буває вилітають, тому звертайте на це увагу, якщо що, правило 3D діє на дорозі. І ось це ми під'їжджаємо до сервісного центру. Правий поворот за 50-100 метрів у населеному пункті. І згідно вказівок інспектора заїжджаємо на територію і там вже паркуємося. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі у інших маршрутах по місту Бровари. Дякую, всім пока.